Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян і, як завжди, у нас на каналі цікаві пропозиції для вас. До кінця року не так вже багато часу залишилось. Відповідно, нульове розмитнення один євро один кіловат. Можна так сказати, нульове розмитнення, інакше не можна сказати. На електромобілі закінчується з дві тисячі двадцять шостого року, розмитнення буде на електромобілі пасажирські. Так, буде і будемо платити досить дорого. Не є така приємна новина, але маємо час до кінця цього року, ще маємо час, бо тому що в кінці року буде ажіотаж. Зараз вже почалися ціни космічні на аукціонах. Не купити нічого, але у нас на каналі завжди будуть цікаві пропозиції для вас. Кіа Ніро, темно-синій металік. Автомобіль виїхав з автосалону шостий місяць дві тисячі двадцятий рік. В класному такому темно-синьому кольорі. На сонці зовсім інакше він переливається, зовсім інакше грає відтінки. Колір дипломат. Автомобіль даний дві тисячі двадцятого року, рестайловий, задні стопи ледовські, легкосплавні диски всіх є. двадцятий рік даний автомобіль ще відрізняється від дев'ятнадцятого тим, що він має три фази, три лінії зарядки, тобто на швидкісній зарядці набагато швидше заряджається. Ледовське світло ближнє, дальнє, досить класне світло, якісне світло, яке, е, покращує комфорт водія. Освітлює гарну дорогу в нічну дощову пору, водій не напружується, досить себе комфортно почуває. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, ви можете бачити, протектор гуми хороший, з поганим протектором тут автомобілі на автошляхи в Нідерландах не випускають, тому що автомобілі всі проходять, крім сервісного обслуговування, ще проходять техогляд допуску виїзду на голландські автошляхи. Так, двадцятий рік, класні ледовські стопи виділяють даний автомобіль з потоку автомобілів. В двадцятому році набагато симпатичніші вони. Так, трішечки дорожчі двадцяті роки автомобілі, але Не набагато і набагато цікавіший, мультимедіа набагато цікавіший. З лівої сторони є амбієнт підсвіточка, може бути червона, може бути голуба, біленька, жовта на ваш смак. З правої і з лівої сторони. І також мультимедіа вже більш сучасніша в дві тисячі двадцятому. Такий великий планшет, велика навігація, набагато сучасніше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Камера заднього огляду, проекція, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, все є в даному автомобілі. І саме основне, чесний перевірений пробіг сто десять тисяч кілометрів. Так, ми підключили комп'ютер до даного автомобіля. Заміряти життя, здоров'я батарейки в даному автомобілі і життя, здоров'я батареї показує сто відсотків сох в даному автомобілі. Є два ключики, безключовий доступ, підігрів, охолодження сидіння, підігрів керма, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння водія. Все є в даному автомобілі. І саме основне, ми робимо супер пропозицію дня, супер ціна на даний автомобіль. Є тут невеличка м'ятинка на стіжці і на задньому бампері також є там пару косяків, які все ми в Україні виправимо для того, щоб автомобіль був е, рівненький і гарно виглядав. Так, супер пропозиція Kia Niro дві тисячі двадцятий рік, Executive Line. Ціна з доставкою в Україну буде написано в темі відео. Також багато є інших автомобілів. Це в темно-синьому кольорі з сімдесят п'ять пробігу, графітовий колір дві тисячі двадцять другий рік, двадцять три тисячі пробігу, Hyundai, так, Nissan Leaf, Hyundai Kona ми сьогодні викупили для нашого клієнта. Nissan Leaf сорок кіловат батарея, комплектація N-Connect, але з класним ледовським світлом. Вважаю, що всі електромобілі мають мати тільки ледовське світло, не, не звичайну галогенну лампу. Так, і є ще Renault Zoe. Такі автомобілі ми купували, такі автомобілі доставляли. Є на сьогоднішній день такий невеличкий асортимент, тому що Розбирають все. Так, супер пропозиція також по е, преміум класу автомобілях. Це автомобіль Mercedes E Q C на A M G на максимальній комплектації, в класному кольорі, електрик і сам автомобіль електричний. Є він на сайті даного, даного автомайданчика. Також є ще один Ford Mustang на максимальній комплектації, <clears throat> Kia Soul, гарна білий перламутр, два Volkswagen I D. Окремо зроблю також огляд на дані автомобілі. Також досить класні електричні автомобілі. І ще є в наявності біленька Kia Niro. Декілька автомобілів ще на другій половині автомайданчику. Тут є дизельні автомобілі, гібридні, вантажні фургони. Більше двохсот автомобілів є на даному автомайданчику. Також купуємо на аукціонах під замовлення для вас е, інші автомобілі, які ви не зустріли тут. Звати мене Омелян, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Супер пропозиція дня: Kia Niro, темно-синій металік, дві тисячі двадцятий рік, рестайл. Ціна буде написана в темі відео. Дякую за лайки, дякую за коментарі, да, дякую за вподобайки.